Стоїть Соліс акційний 6900 доларів. Людина приїхала, передивилася всі Соліс приїхала приїхала на цю ціну, але все рівно замовили Соліс 26 з мотором Mitsubishi. Ході і різниця в ціні величезна, але все рівно Соліс 26 з мотор Mitsubishi. Тож, кого цікавить, ще є вибір, можемо доставити. Клієнт у нас вже брав декілька тракторів різних, з кабінами, 50 казумін. Ну і зараз маленько для інших робіт. Ціна даного трактора 8300 доларів. Мотор оригінальний Mitsubishi, 3 циліндри, повний привод. Маленький, компактний, Вал відбору потужності 540 тисяч. Важливо було потужність гідравлічного насоса. У даній моделі 13,6 літра на хвилину і вантажопідйомність заднього навісного механізму. Тут 600 кг. Все, що людині потрібно було, підійшло. Сьогодні ми ще не, не встигнемо доставити вже на завтра. Зараз очікуємо ще на поставку товара, новий завоз тракторів, яких саме побачите вже завтра, ну, без передка не заїхав. Ну, зараз заїде. От, і ху роль грає передній міс, повний привод. На задньому приводі він би так і напевно не виїхав. Хіба на швидкості залетіти. А з повним приводом без проблем. Нагадую, що у нас ще є соліси екстра. Ну, одна штучка, напевно, теж вийде цього тижня. І ще одна залишиться. Соліс 24-й акційний, так і залишається. Поки що не знайшов свого клієнта, але на кожний товар є свій покупець. Хтось, я думаю, так і купить маленький, компактний, надійний за ціною 6900 доларів. І так у нас ще є екстра 9300 ціна, ціна. 26 з Mitsubishi мотором. 8300 ціна. Ціни зараз до, до коронавірусні. Ці от, самі ці трактора, ці 26-ті, вони коли в Україну заїжджали, перший. Перша партія, ми їх продавали по 8800 доларів. Зараз 8-300, два роки гарантії. Бомба. Китай ще так не подешевшив, як подешевшили соліси. Ну, соліси, в принципі, і не дорожали не під час корони сильно і не під час війни. Тому, кого цікавить, звертайтеся, доставимо.